Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Щороку президент Сполучених Штатів звертається до Конгресу країни і розповідає про стан справ. Це одна з найвищих і найважливіших подій у США. І цьогоріч відвідати звернення Джо Байдена до народу запросили першу леді України Олену Зеленську. Складно уявити, яким було здивування у Білому домі, коли вони отримали на це запрошення відмову. І, як повідомляє видання «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела, відмовитися перша леді України вирішила нібито після того, як дізналася схему розсадження гостей за столами. Буцімто Зеленська мала сидіти за одним столом з Юлією Навальною, дружиною загиблого російського опозиціонера Олексія Навального. Того самого російського опозиціонера, який вважав доцільним порівняння Криму з бутербродом.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Таке розміщення гостей на події викликало занепокоєння у високих кабінетах української столиці, повідомив американському виданню неназваний чиновник. Тим часом рішення Олени Зеленської вже активно обговорюють українці. Киянин Данило, коли прочитав новину про це, ледь не забув, що вже час вигулювати свого чотирилапого.
Ну, Навальний не дуже той другом України був, тому, як на мене, цілком логічно.
Ледь не прогавила початок сеансу у кіно через обговорення цієї теми з нашою знімальною групою ось ця закохана пара.
Згодні. Молодець. Не можна. Правильно, я б теж так зробила.
Підтримую, підтримую думку, підтримую. Отак їй треба, цій Юлі Навальній.
А Світлана, що привела свою онуку на майданчик, каже, усі матусі тут нині тільки про це і говорять.
Я думаю, что это было принято очень быстро, это решение. Возможно, мы об этом все вместе немного и пожалеем в дальнейшем, но поживем — увидим.
Згодом Білий дім отримав ще одну відмову. Зі свого боку вирішили не відвідувати промову Байдена і Юлія Навальна, буцімто через втому. І якщо з причиною відсутності Навальної у цій ситуації все зрозуміло, то як тепер бути з Оленою Зеленською? В офіційній відповіді першої леді йшлося про конфлікти в особистому розкладі. Про це йдеться і у реакції Офісу президента на інцидент.
Через заплановані події в графіку, в тому числі візит до Києва дітей із дитячого будинку, який завчасно був спланований, на жаль, перша леді не зможе взяти участь у події.
Та от експерт-міжнародник і дипломат Максим Ялів вважає, що посадити поряд Зеленську і Навальну – спланована акція. А у відмові Зеленської криється декілька мотивів. Крім, звісно, небажання сидіти з росіянкою Навальною за одним столом і у результаті зіштовхнутися з хейтом від українців.
Що стосується, я би сказав так, внутрішньополітичних чинників, пояснення є таким. Але є другий ще чинник і вимір зовнішньополітичний в контексті вже передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, тому що адміністрація Байдена хотіла зробити красиву картинку, посадити ось двох дружин, двох в лапках братських народів поруч і продемонструвати таким чином, що вони підтримують і український народ, і російський не вважають ворожим для себе. І, звичайно, зробити красиву картинку.
Разом із тим експерт погоджується з тезами американських неназваних посадовців, які вважають, що відмова Зеленської на запрошення Білого дому і Джо Байдена має більше підстав, ніж просто неприязнь до росіян. Ті припускають, що перша леді могла відмовитися відвідати Конгрес і через те, що Київ не хоче псувати стосунки з республіканцями, які блокують допомогу Україні. Тим паче у рік, коли верхівка Сполучених Штатів Америки може зазнати разючих змін, рік президентських виборів у США.